Огляд. Ванна. Прекрасно, рушнички. Все є. Красивий дизайн. Потім тут вхідна зона, умивальник окремо. Дальше. Дзеркало могло бути почистіше. Таке ліжечко, телевізор, лампочка, чашечки, чайник, все, в принципі, що має бути. Ось так. І ціна сто п'ятдесят фунтів за дві ночі. Не знаю, дорого, дешево, ну класно. Таким виглядом ми проснулись сьогодні. Ми вже поснідали. Поснідали вже. Зараз будемо митися, збиратися і йти гуляти. В плані в нас погуляти по всьому місту. По максимуму. Поїсти десь, випити кави смачної. Та й все, в принципі. Просто відпочивати цілий день. Гуляти, відпочивати, релаксувати. Класно. На вулиці дощ падає, напишу, що двадцять один градус буде. Тому, думаю, норм. Ось такі у нас образи. Дімчик. Вау! Дімчик, Дімчик, Пімчик. Я готові. Такі в мене очі. Ідемо гуляти. Коротше, нам тут подобається. Цей готель ми рекомендуємо. От наш готель, хтось вдруг забув. The Social Hub. The Social, Social, Social Hub, sorry.
Social.
От тут вже якийсь мурал ще намальований. Діма, покажи, будь ласка, мій образ.
Давай.
Thank you very much. О, дивіться. Все було в рожевій тематиці підібрано. Ну все, пішли ми гуляти по місту. Тратити гроші, яких нема. Але будемо тратити. Пішли, провірили нашу машину, чи все в порядку, бо ми параноїки.
Отак. Не знаю, поки тепло. Всі йдуть на роботу, щось. Щось рухається, крутиться, вертиться. Прикольно. Так. А це у нас галерея. Там щось фоткають. Це йому вдягали конуси, це якось пішло один раз вділи, да? І потім так вже пішло як традиція.
Да, да, да. І потім ще нам вдівав. І потім залишив.
Да. Якщо що, я історію міста не вивчала, тому я просто говорю, що десь бачила і це.
Ідем.
Отакий треба було автобус набрати, напевно.
Ага.
Екскурсійний.
Туристический, вот этот дед вот так поехали.
Це свідки Єгови. Ні. Це ек- екскурсії. Вона говорила.
Да.
О. Вокзал, Макдональдс. Йдемо сюди, потім до вокзалу підійдемо. Це як гарно зроблено. А, там...
Дякую, що сказав. Бачиш, вони фоткають на полароїд собачок і вішають. І там, і там куча фоток.
Да, вона тут підзняти вже.
Ми прийшли в таку кафешку. Чорна сосна. Будем... Ми попросили, щоб нам витерли на вулиці, і ми тут сядемо. Хоч шумно, але...
Шановні, зараз ми прийшли в університет, який був прототипом для фільму «Гаррі Поттер». Там оцей коридор, коли бігали вони, коли вчилися. Тут є таке все подібне. Вони дивилися, спостерігали, а потім знімали своє. Так що пішли, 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 пішли бистренько.
Ну, G P T писал, что хоббит, по-моему, вот это и есть твой. Ой, яка краса.
Так, тут всякі університетська емблемою, всякі штучки, шоколадки, все в Глазго, все, що хоче.
Де магніт?
Нема магнітиків. Вау! Діставай камеру. Тут гарно.
Ну, представте, в такому університеті вчитись. Може, і буде хотітися вчитися? Я не знаю. Представте, тут на галявинці сидіти між парами. Ох, подивіться, як це гарно. Так, це ми прийшли в галерею, так? Це галерея? І там... Ідемо наверх. А, то, що я бачила. Так, ми прийшли перекусити. Ми щось так втомилися. Ось в такому сендвіч якомусь закладі сіли. Тут є веганські, вегетаріанські позиції, тому ми зараз сядемо і поїмо. Такий сендвіч. Всім підряд. І в Діми такий, тільки подібний, тільки з батоном. Да? Там такий батон є.
Багет, багет.
Багет, багет. Ну, коротше. Батон. Тебе з кетчупом якимось. Вау. Ану, поможи мені.
О, вау, вау. Ви думаєте, це інший день? Ні. Це ми втомлені, в мене голова почала боліти. Прийшли додому, купили морозиво в Mark and Spencer. Я просто дивилася в тіктоці там відео і казала, там дуже смачне морозиво. Ну, нормальне, ну прям вах, ні. Там було фісташкове, ми взяли і мангове. Нормальне, просто хороше морозиво. І ми поспали трошки годинку. І зараз йдемо знову гуляти. Вийшли, а тут дощ. Я вже вся мокра. На вулиці мало людей. Зараз дивимося, куди можна сходити.
Так, тут якийсь парк.
Ну, парк, напевно.
Зараз не варіант, то да.
Так. Ого.
Отакий парк тут.
Ми вже в номері. Зараз їмо. Отак, дивимося ютубчик. Там дощик падає, нічого не знімали, бо падав дощ, щоб камера не намокла. Тому всім пока-пока. Усе. Ми виселяємося і їдемо далі. Сьогодні у нас по плану ми зараз ще їдемо раз в університет, бо вчора там було закрито. Тут і снідати. А потім Zero. А потім їдемо в Едінбург. Дімка, привіт, привіт.
Приветики.
Віталій. вісімнадцять градусів пише.
А, нормально. Ну ладно, зараз замовимо.
Так, ми прийшли в кафешку, ми припаркувалися в результаті на іншому паркінгу, фіг пойми якому. Коротше, там щось все незрозуміло. Зараз пішли таку класну стильову кафешку. Отак називається заклад, називається Pepper Cup. Е, їсти смачно, кава, ну, напевно, на якусь шістерочку, така трошки сильна обсмажка, мені здається. А так дуже-дуже смачно, швидко приготували, такий досить такий цікаві персонажі тут сидять, досить такі стильові всякі. Тому, в принципі, рекомендую. Ми зараз вернулися в галерею. Тут а, ми сходили в туалет просто і припаркувалися зразу біля галереї є паркінг.
І, до речі, якщо будете десь їхати, краще скачувати додаток паркінгу, ніж платити, бо там треба тільки готівкою і копійками, тобто кидати. А вони не завжди є, по-перше. І через додаток ти вибираєш паркінг, і там можна оплатити, на скільки годин тобі треба. Ми зразу тут зараз ще сходимо. Діма там ще хоче подивитися на єгипетські ці, там щось хоче подивитися. І зразу підемо в університет. Там сьогодні має бути відкрито саме приміщення, бо вчора, в понеділок, там тільки відкрите навкруги, і всеред... ну, тобто всередині сади і навкруги, а сама як музей, там, де ходити можна дивитися, він закритий. Він там вівторка, по-моєму, по п'ятницю працює, ну щось таке. Тому ми зараз підемо туди. Як тривожно. Це що таке? Ага.
А, бачу, там ще всі.
Ага. Та діставай камеру вже.
Та що рано?
Ой, ти.
А, йдемо туди, серйозно.
Це що таке? Ну, тут наверх можна піднятися.
А, ну тут можна все. Не, чувака не знаю.
Ми все подивилися, ми думали, там щось більше. Який фон.
Mm, о, який гарний.
Коротше. Ідемо зараз в машину і їдемо в Едінбург. У-у-у. Дорога пройшла швиденько, це годину зайняло з Глазго в Едінбург. Ми припаркувалися тут на безплатному паркінгу серед домів. І зараз нам треба десь в центр хвилин сорок іти.
Ми сьогодні будемо ходити по локаціях серіалу «Один день». Є такий старий фільм «Один день», а це є серіал. Дуже всім рекомендую, дуже класний, дуже... Ну просто. І зараз ми будемо сходити, тут знімалися епізоди. І зараз ми сходимо туди. Діма не дивився, я дивилася, тому я... це я дуже хочу. Так, ми зайшли в Uniqlo. Такий класний цей. І взяли вже дві сумочки, вони по знижці зараз. Отака п'ять дев'яносто і така рожева. У мене така сама чорна є. Тому взяли, знаємо, що класні. А взагалі Uniqlo дуже класне. Якісне і красиве.
Футболочка.
Угу. How much? три дев'яносто.
три девяносто?
Угу.
А что пять девяносто было стоит? А, ну прикольно, вот это классно.
Так що так, гуляємо. Тут навіть є кава якась. Ми зараз, може, її попробуємо ту каву, бо там...
Можем.
Тут, до речі, якщо хочете, тут вишивають на ваших сумках і роблять отаку під вас дизайн, що хоч роблять в вашому стилі.
Ну, то тільки зараз є.
Отака сумка, тут кармашик, вона велика, досить це зручно, коли на велосипеді катаюся, в принципі. У нас я не буду на велосипеді. І така. Там була ще синя і чорно-біла. Ну, я рожеву таку взяла. Ну, і в мене отака чорна вже є, вона прикольна, зручна. А тут вам вишивають. Зараз будемо каву пробувати, мені цікаво. Красиво. Ну, у мене flat white, в Діми латте, да? Ой, яке гаряче. Я навіть не знаю, як взяти. Міцно. Таке я хотіла.
Сигаретний?
Угу.
Я зараз гарячий, поки не буде пити.
У мене просто дуже міцний. Ну, не сигаретний. У нас кава ділиться на сигаретну, не на сигаретну. Такі в нас критерії, якщо ви не знали. Таким видом п'ємо. Так. Такий вид, і це ці сходи. Ну, А, ну там море людей. Всі фоткаються. Ну це не фоткаються вони не через те, що там серіал знімали. А через те, що це просто туристична локація. Ну, напевно. А от тут, напевно, підйом.
Always free, потому что
А, вот. Чекай, я хочу через центральне заходити. Ось тут. Ми в пошуках ще одної локації з фільму. Тільки ми не можемо зрозуміти по фотографіях, куди саме. Бо тут дуже великий холм, чи як це сказати. І є куди вилазити, куча людей. В ту сторону, в ту сторону. Це от вигляд на місто. Ну, точно треба вище піднятися. Наскільки? Що там може?
Так, це самий-самий вершок. Так, ми спустилися, зараз підемо десь їсти в Бургер Кінг. Не знаю, ми спустилися в іншому місці, зараз будемо обходити всю цю гору. І будемо йти їсти, а потім вже їхати. Отак от. Така в нас прогулянка вийшла по локаціях серіалу. А мені сподобалось. Класно. Ну, принаймні туди заходила. А, шість фунтів? А? О, це, це щось схоже на Так, ми прийшли вже на вечерю, напевно. Перед дорогою Бургер Кінг. Взяли два мен-, дві менюшки веганських, вегетаріанських, точніше. Е, ціна виходить двадцять сімдесят один. Це картошка, бургер і напиток. От тепер чекай. Втомилися, а нам ще їхати десь години три, напевно. Ну що, дякую всім за перегляд. Ми зараз вже на заправці, зараз вже будемо рухатись в сторону дому. В принципі, там нічого знімати немає. Тому дякую за перегляд всім, пока-пока.